Друзі, доброго дня! Всіх вітаю! І подивіться, сьогодні, 8 березня, подивіться, яка у нас чудова погода. Просто весняна, просто класна, але насправді класна. Сніг іде, я так радію, я так люблю, коли падає сніг. В нас зимою не було снігу в Іспанії. А зараз, на 8 березня, це просто, просто якесь щастя. І мені чоловік подарував такий гарний подарунок. І крім всього, ще й природа дарує свою красу. Боже, я так задоволена, я така щаслива. Це просто, дівчата, неймовірно. Я всім-всім бажаю гарного сьогодні дня, щоб всі ваші мрії збувалися. Мої мрії, дякувати Богу, дякувати моєму чоловікові, все збувається. І дай Бог, щоб так було і надалі. Дуже-дуже гарно. Подивіться, який гарний сніг падає. Боже, яка це красота, яка це красота, друзі. Зараз побіжу на другий поверх і покажу вам вулицю на другому поверсі, як виглядає сніжок, як падає. І це, уявляєте, 8 березня. Ви знаєте, друзі, за 24 роки, за стільки, за скільки я живу в Іспанії, ну вже я рахую, що це достатньо такий великий срок. І ні разу, ні разу за 24 роки не було такого, щоб падав ось такий на 8 березня сніг. Це дуже рідкість. Це нам, жінкам, сама природа зробила такий подарунок. Я рахую це, що це дуже гарний подарунок для нас. Боже, як гарно! Я просто в захваті, я радію, як дитина, як дитина радію такому сніжку, такому щастю, Боже мій. Як гарно, як гарно. Мені просто не хочеться навіть відходити від вікна. Отак готова стояти, дивитися, милуватися, любуватися. Це просто неймовірно. От такий подаруночок ми сьогодні маємо. Я рахую, що ми, жінки, такі щасливі, тому що ті, хто живуть в Іспанії, я маю на увазі. Тому що нам на 8 березня така гарна погода. Дуже класна. І я в захваті дійсно на 100%. Це не сарказм, не насмішка, це дійсно, я від душі радію. От хто мене знає, то і хто дивиться за мною давно на моєму каналі, слідкує, ви знаєте, що я дуже-дуже люблю зиму. Я дуже люблю сніг. І зараз такі дахи білі, машини білі. Дивіться, як гарно.
Пальмочка он там у нас теж, дивіться, в сніжку. Дуже гарно. Але вже красота. Я не знаю, хто може не любить зиму, а я дуже люблю. Просто обожнюю. Я дуже-дуже кохаю зиму і люблю сніг. Друзі, як це чудово! Ми цієї зими, в зв'язку з тим, що мали маленьких щеняток і котеняток, ми не могли виїхати на сніга. В гори кудись ми завжди їздимо зимою на сніг, на гори, катаємося на санках, на лижах. А цього року ми не змогли поїхати, тому що, я ще раз повторюсь, ми мали малечу і не могли поїхати, але хоч нас сніг тут порадував. Та ще й на 8 березня, ще раз повторюсь, друзі, на 8 березня. Добре, друзі мої, я ще раз всіх вітаю з 8 березня. Нехай всі жінки будуть щасливі, всім миру, добра і всього найкращого, друзі.
Сьогодні не тільки сюрприз зробила для нас, для жінок, природа, що у нас падав сніжок, а так само мені сім'я зробила дуже гарний подарунок. Подарували мої хлопці мені дуже-дуже гарний букет. Я просто не могла, щоб вам його не показати. Дуже хотілося поділитися. Я і в інстаграмі поділилась, і тут поділилась. І, звісно, ми відправились після подарунків, ми відправилися відмічати моє свято. Ну, не тільки моє свято, всіх жінок. І вирішила з вами поділитися, показати, що ми замовляли в ресторані. Ми всі дуже полюбляємо суші і дуже полюбляємо морепродукти, морські продукти. Всі-всі-всі, і діти, і ми з чоловіком, тому більше замовляємо морепродукти. Дуже любимо всі клешні краба, оце ось ви бачите клешні краба, рибку. Дуже-дуже смачна була також рибка, і ці клешні смачні, тобто все смачне. Ми все любимо.
А ще, друзі, хочу з вами поділитися моєю камелією. Вона вже почала розпускатися. В неї дуже-дуже багато бутончиків. І деякі вже квіточки розпустилися. Це червоного кольору, вона дуже-дуже мені подобається, дуже гарна. І буде цвісти мені цілу весну. Ну, не цілу весну, але більшу половинку весни вона буде цвісти.
Я із-за цього і люблю камелії, бо вони цвітуть гарно дуже. В нас в Іспанії вони ростуть на півночі Іспанії, їх дуже багато, вони просто дерева, великі-великі дерева. В мене навіть у відео видно, як коли ми їздимо туди, на північ, в Астуріас чи в Кантабрію, то я знімаю ці дерева, такі камелії, вони великі-великі, просто такі дуже великі дерева, або кущами, хто як садить. Їх можна і кущами садити, а можна як дерево вирощувати. Дуже гарно. І з цього боку ось така моя пальмочка. Мої отак квіточки себе почувають зараз. І отак. Ці такі теж зимують дуже добре на вулиці, нічого їм навіть при морозі, нічого їм не стається.